Мы были с семьей на кухне, кушали, а ребенок игрался в коридоре. Получилось так, что оно когда бабахнуло, у нас пооткрывались все окна и балкон, все пооткрывалось. Ну, ребенок испугался, вот упал, немножко ударилась. Ну, мы ее сразу подбежали, мама ее схватила, и мы побежали сразу в туалет, ну, в ванну. И потом уже в подвал. В подвале уже услышали, второй хлопок был. Ну, он дальше, конечно, был, он не, ну, не туда же. Дитину десь до півночі успокаивали. Ну, вроде все нормально. Так прям гучно, да. Да, от спочатку цієї війни повномасштабної, ну, це було прям эффект присутствия, що називається. От прям, прям ощутили, що це таке. Так было. Летали шахеды, сбивали, тут осколки сыпались. Ну, так, что прям открывались окна, двери. Я знаю, у людей на первом этаже там заклинило дверь, потому что, получается, наверное, через окно вошла эта волна. И там они не могли открывать, там как-то, я не знаю, открыли. Но все равно испугалась, начала кричать.
Це у сусідів з другого поверху на балконі вилітіло вікно вчора після хвилі. І у нас в під'їзді повилітали, в першому і другому повилітали вікна. Ну, було дуже страшно. Купала дитину і вже збиралася купатись сама. І воно якраз бахнуло. Вилітіли, побігли в підвал, сиділи там, трусились, потім другий приліт був. Ну, так от. Вже збирались спати.
Страшно було.
Дуже було страшно. Дитина з інвалідністю, він, бідний, в підвалі аж задихатись почав від страху. Щоб так сильно, що прямо аж вікна повилітали, це перший раз. Бо, ну, було так, що трусились вікна просто від вибухів, але отак перший раз. Ми її навіть не чули. Я в телефон не дивилась, а так у нас не чутно було тривоги на вулиці. І я ж кажу, що вже купала дитину, і якось даже, навіть тільки в підвалі спитала, була тривога чи ні. Останнім часом не дуже чутно тривогу.
Вчорашнього прильоту постраждала, я даю інформацію, це будинки, які знаходяться на балансі жилсервісу п'ять. Це дванадцять будинків і п'ятдесят одне вікно. Також десь три або чотири будинку, те, які ми побачили ще, це О С М Д або другі форми власності. Е, На сьогоднішній момент наші хлопці, наші співробітники спілкуються з мешканцями, беруть їхні контактні дані, е, ш- зашпаровують вікна, які мешканці звертаються з проханням. В місцях загального користування ми поки не зашпаровуємо, так як тепла пора року, і будемо робити заміну. Уже по досвіду попередніх будівель від тижня до двох. Для того, щоб наші співробітники попали, зробили заміри, повинні бути мешканці. Потім мешканці повинні бути, коли привезуть і поставлять ці вікна. Буває таке, що люди працюють десь, або люди за кордоном, або, ну, о- оце все ускладнює, розтягує за часом. Якщо все організовано і все хорошо відбувається, то, як правило, два, ну, три тижні все закрито.